Всім, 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 всім привіт! І сьогодні я приготую ось такі дуже-дуже смачні пельмені. Для цього мені знадобиться 3 склянки муки, сіль та цукор. Все дуже добре перемішую та вливаю одну склянку окропу. І знову все дуже добре перемішую. Додаю 2 столові ложки олії і знову все добре перемішую. Потім я починаю замішувати тісто руками. Припиляю стіл мукою і буду вимішувати тісто на столі. Тепер скачую тісто у кульку. І ви лише подивіться, яке воно м'якеньке і гарненьке. Коли тісто вимішане, я складаю його у кульочок і залишаю на 30 хвилин. А поки тісто відпочиває, займуся начинкою. Беру фарш, додаю туди сіль, приправу до сала, копчену паприку та перець, все перемішую. Беру ось таку терку і невелику цибулину, добре її натираю. А поки я це все готую, у мене дуже-дуже велика гроза. Тепер перекладаю нашу цибулю у фарш і додаю трошки води. Перемішую і додаю ще трошки води. І знову перемішую. Забираю фарш, і наше тісто вже відпочило. Я його розгортаю. У невеличку мисочку насипаю борошно. Готувати пельмені я буду на ось такій пельменниці. Присипаю стіл мукою і розділяю тісто на дві частини. А зараз в мене мало часу, тому чекайте другої частини.